Я дуже багата людина, продав бабин пай, і що я придбав? Погляньте, що я придбав. Це все під охороною, це у нас Д Б Ж на вісім з половиною. Потім погляньте сюди. Це агрегат сімнадцять з половиною кіловат, сімнадцять з половиною кіловат. Все у нас воно працює двадцять чотири години на добу. Все під контролем, бачите, все закривається, щоб не вкрали на ніч. І тепер покажу за пульт охрани, як все працює. Бачите, все працює, це все під камерами, працює двадцять чотири. І саме головне, що воно все автономне. Погляньте сюди. Вимикаю світло, тут воно є, тут воно є. І все воно, виходить, в нас від аварійно-акумуляторної лампи, яка працює двадцять чотири години на добу. Представляєте, двадцять чотири на добу. Це все в нас під охороною. Охороняє нас варта міста, сама краща охорона в Україні. Пізніше зроблю обзор. І погляньте, як все працює, все виведено на пульт охорони. І тобто двадцять чотири години на добу у нас світло. Все під охороною, погляньте. Акумулятор ще раз на сімнадцять з половиною кіловат. Тобто дає нам можливість працювати двадцять чотири години на добу і ще під такою охороною. Це все можна замовити на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Безкоштовна доставка по Україні і безкоштовна охрана. Всім гарного дня!